Що та робить. А в нас вже в гостях є Олександр Рєзнік та Василь Іванюк, які є ем, такими авторами проекту «Любіть Україну». Ви самі розкажіть, про що у вас проект. Об'єднавчий, який спрямований на об'єднання України.
Ну, ви просто щойно накидали таких новин у наш непростий час, як завжди. І зараз проговорити про щось, про щось, щось світле достатньо, достатньо важко.
Ну, що ви хочете? Ми зараз покажемо ваш відеоролик, щоб всі зрозуміли, що ви хочете ним зробити.
Да-да-да.
Яка мета?
Можливо, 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 з цього варто почати, да, подивитися.
Ну, ну, мета нашого ролика, перш за все, було показати те, що українці єдині, якби єдиний народ і якесь розділення, яке придумали собі політики, там захід, схід, ми, ми всі разом, і неважливо, яка мова у нас там, чи російська, чи українська, ми спеціально останній куплет нашого відео, ну, вірша зробили два рядочки російською мовою, два рядочки українською, щоб показати, що мова не, не важлива. І те, що політики нам насаджують, що російська і українська хочуть нас роз'єднати, насправді це не важливо, і ми є єдиний народ.
Це, це, це
Давайте подивимося.
Давайте.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води.
В годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну.
Красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Для нас вона в світі єдина, одна, в просторі в небесному чарі.
Вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серця ударі.
Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах.
У зойках гудків і у хвилях Дніпра, у хмарах отих пурпурових.
Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину.
Не можна любити народів других, коли ти не любиш Вкраїну.
Любите в любви, и в труде, и в бою, как песню, что льется зарею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
Вишиванки з різних регіонів. Це те, що ми зрозуміли. Ви збирали.
абсолютно стилізовані вишиванки до конкретно того регіону, про які йдеться мова. Тобто, якщо дівчина з Франківщини, то вишиванка, відповідно, Франкі... з Франківщини. І знайти їх достатньо було важкою задачею, але ми так вирішили заморочитись. Насправді ідея лежала на поверхні. Ми нічого нового, глядачі впевнені, я впевнений, що глядачі, можливо, вже десь подібне щось бачили.
Але ми вирішили заморочитися і в технічному плані, і в плані організаційному. І я думаю, це того варто було.
Зараз є люди, які кажуть, що трошечки запізно, що треба було звертатися до е, людей з Криму, наприклад, які там не відчувають такої близькості до... Ну, я не кажу про всіх, але є певна частина. Не зараз, коли вже все відбулося і ми опинилися на цьому, на такій межі, а набагато раніше. Але що ще ви думаєте, що зараз можна зробити?
Раніше, раніше ми стояли на Грушевського. <laughs> І трошки були, і трошки у нас були зайняті руки і голови.
Ні, а от останні десять років.
А зараз ми ходили в військкомат, що нас не взяли. Нас сказали чекати. Надо ж хоч якось, хоч якось, хоч щось зробити, розумієте?
Що, що ви маєте на увазі останні десять років?
Ну, тобто останні двадцять років Крим, там багато зараз, особливо ті, хто там знається на економіці, казали, що не було ну, ані нормальної економічної політики, ані нормальної гуманітарної політики щодо Криму. Тобто там все було покинуто. І тому от є там, ну, телеканали мовили насамперед російські, українського, російськомовного каналу не було. Там, і зараз за три місяці чи там за місяць роликами не зміниш, не вплин, не, не протистоїш от красивим роликом е, кампанії російської інформаційної.
Все вірно, ви, все вірно ви кажете. Насправді ми програємо абсолютно повністю. Та я думаю, будь-яка держава світу, якби це не була Америка чи Китай, програвала б Росії в інформаційній війні. Такі потужні танки, які в неї є в інформаційних технологіях, по-моєму, проти них протидіяти майже неможливо. Тим більше Росія, тобто Росія, Україна живе в інформаційному просторі російському. І бабушка краще включить російські новини і подивиться про, про Путіна. І коли ми приїжджаємо, то вона більше нам розказувала, що Путін з Кабаєвою зійшовся, а не що щось там відбулося на Грушевського або ще десь, або ще, ну, або ще там люди на Майдані стоять. Тому проти, проти них іти, може хтось із кримчан включить цей ролик на Ютубі, розумієте, подивиться, і хоч його не заблокують. Там же зараз позаблоковували абсолютно всі канали, ну ви говорили про це.
Василь, ти з Тернополя. Що для тебе Крим? Це далека якась територія?
Для мене Крим – це відпочинок насамперед. Ну, в західній області, наприклад, всі їдуть от в Крим відпочивати. Ну, зараз, в принципі, якась європейська тенденція з'явилася. Але я повністю згідний з Олександром на рахунок того, що ми програємо інформаційну війну. Наша влада нас довела до того, що якби повністю в Криму дозволяє. Крим – це безперечна частина України і, я не знаю, ну, наша влада нас довела до того, що дозволяє якби росіянам заходити на наш інформаційний простір і просто, ну, от, та, та сама бабця, яка сидить в селі і нічого ніколи не бачила, на її один канал, вона включає російський канал і просто дивиться пропаганду проти України, а якогось російського, тобто, перепрошую, українського телебачення там взагалі немає, якби, Ну, наша влада вина в тому, що вона сама не, не заходить в якийсь, ну, тобто не створює український інформаційний простір. Тобто ми хотіли цим відео хоч якось, хоч якось це почати.
Я поки скажу, що було звільнено будівлю Луганської обладміністрації від сепаратистів. Про це повідомив народний депутат Олег Ляшко в себе на Фейсбуці. А також Ангела Меркель, канцлер німецький, повідомила, що під час свого візиту до Польщі планує обговорити ситуацію в Україні. Вона буде, ну, про це прес-секретар уряду повідомила. Ми знаємо постійно, що відбуваються такі перемовини. На вихідних знову говорив російський президент Путін з Ангелою Меркель і британським прем'єр-міністром Камероном. Деталей ми до кінця не дізна, ну, не дізналися. Я також нагадаю, що в дванадцятій годині ми ми будемо говорити і слухати лекцію Михайла Ходорковського, російського вже випущеного на волю політв'язня і колись найбагатшу людину Росії, з лекцією «Людина і свобода». А в нас Сашко е, Рєзнік і, е, Олег, так, і Василь Іванюк, е, такі автори проєкту «Любіть Україну». Я так само вас запитаю щодо мови. От що ви думаєте, як можна вирішувати далі російське питання з Кримом? А наскільки для вас є принциповим питання, якщо справді люди хочуть мати другу мову російську там, в Криму?
Ну, насправді, насправді тут ситуація все дуже проста і лежить всі рішення цієї питання лежать абсолютно на поверхні. Що я б робив? Я б робив абсолютно повну, от про люстрацію говорять, я б робив люстрацію всіх вчителів української мови в Криму. Ніяких російських шкіл, нічого подібного. Ніякого інформаційного, тобто максимально вийти з інформаційного простору Росії. Канали російські, вибачте, так як вони сказали, по технічним причинам не працюють плюси, там Інтер і остальні канали, от по технічним причинам зробити так, щоб не працювали ен те ве і все остальне. Можливо, це трошки радикальніше, але це хірургія.
Я з тобою не згідний.
Це хірургія.
Ну, але люди говорять російською.
Я, я тут з тобою не згідний через, через те, що якби, ну, от вся їхня історія, да, там від, від якогось початку, певного, російська мова.
Так.
Якби я розмовляв російською весь час, то мені було б, ну, дуже складно перейти на російську. Якби якась людина прийшла і сказала, все, ми відключаємо всі канали і робимо українську мову, то я би був проти тебе радикально налаштований і, не знаю, ну точно тебе не любив. Тому я думаю, що все-таки їм треба дати право на російську мову, але просто в мене просто безліч російськомовних друзів, які говорять російською і кажуть, але я люблю Україну, да?
Така...
І я не хочу, щоб Україну хтось роз'єднував, я хочу, щоб Україна була єдина.
Я недавно робив, робив твіт.
Так що двомовність, я не думаю, що це так погано.
Я недавно твіт, твіт зробив, я зафоткав в супермаркеті став і стійка, я не знайшов жодного українського видання. Супермаркет в центрі Києва. Жодного українського видання.
Ну, в Тернополі в себе я знаходжу багато українських видань і книжок.
А ти, а тут, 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 тут розмовляти про те, що захищати права російськомовних? <laughs>
Ну, якщо вони вважають, справді, от зараз вони говорять, що їхні права, ну, там, російськомовного населення якийсь час вони не відчували там достатньо для себе е, там, простору, там,
Я, я думаю, що от Янукович так і виграв свої вибори, тому що він пообіцяв російську мову. І зараз людина, яка пообіцяє е, російську мову в передвиборчій своїй кампанії, так само буде мати, якби створить гідну конкуренцію для тих, хто буде балотуватися в президенти.
Ну, в будь-якому випадку не буде російських каналів в Криму, це, це просто супер. І вони за рік, мінімум за рік, вони абсолютно по-іншому почнуть думати. І не будуть бабушки бігати на тому відео, що ми дивилися, зривати.
Я, я бачу, у вас різна позиція, у Василя трошки інша. Тобто, який спосіб забороняти чи пропонувати якусь альтернативу достойну?
Ну, це, це абсолютно... Це, це, це абсолютно нормально. Тобто, бачите, в опозиції, тобто в опозиції цьому відбувається якась...
Я думаю, що треба шукати альтернативу в будь-якому випадку. Тому що якщо ми не знайдемо альтернативу, то буде те саме, Росія цим і скористається, скаже, от бачите, бандеровці, вони вам хочуть насадити українську мову.
Да-да-да-да-да. Ну,
Ну вони використають теж проти нас. Так що я думаю, треба шукати альтернативу і сказати, ми, ми не проти російської мови, от хочете, будь ласка, розмовляйте, ніхто вам не забороняє. І тим самим ми приберемо Росію без всяких, не знаю, без всяких таких.
не знаю, випускників львівських вишів я би переселяв, мабуть, в Крим, надавав їм там житло і так далі. Таким би чином насичуючи україномовний простір. От, от так, таким би чином якось робив. І потрохи все ж таки. Я хотів би, я не знаю, мабуть, будемо завершувати. <laughs> Я хотів би сказати на кінець, що це, те, що ми зробили, це крапля. Це крапля в тому морі інформаційному, і, можливо, те, що ми зробили, ніхто не помітить. Але якщо хоча б одна людина або дві в Криму подивляться цей ролик і задумаються, і не підуть на той проросійський
Мітинг.
не мітинг, а що, що це має бути?
Демонстрацію.
Ні, голосування в них має бути.
А референдум?
Не, не піде на той російський референдум, то ми вже, значить,
А, так, так звано. Що далі збираєтеся робити? Давайте дуже коротко.
Далі збираємося продовжити свою діяльність і хоч якось заповнювати цей російський інформаційний простір українськими якимись, не знаю, українським, да, українськими продуктами.
продуктами, якісними продуктами. Якісні продукти. Їх взагалі немає. Ні, ні у нас просто російські одні продукти. І все. І хочеш щось гарне, інформаційне, якісне, ти включаєш російський канал і дивишся, як там це реалізовано, тоді намагаєшся це зробити в Україні. Так роблять абсолютно всі. Це неправильно, це треба міняти.
Тобто там Росія, там, наприклад, від Америки відстала на, ну там, не знаю точних цифр, припустимо, на років десять, да, то від, від Росії ми ще на років п'ять-сім відстаємо, це точно.
Стовідсотково.
Дякую вам, хлопці. Спасибі велике, що до нас.